Тобі, Україно. Який урожай вистигав од границі, налитим колоссям шумів здалини, як пахли поля молодої пшениці. Поглянь, подивися і легко зітхни. Зітхни, подивися, і в ранкім листі побачиш, як дихає вільна земля, поля золотисті, діброви у листі, заплависті луки і знову поля, як тишею мріють побілені хати. Сідай, спочивай біля кожних воріт, яка сторона і привітна, й багата, яка урожаєм хлюпнула б у світ. О, земле України, луги й долини, заводи донбаські і гори Карпат! Цієї важкої, суворої днини ти нашому серцю миліша стократ. Хоч в іншому місті зросла я на світі, і в мові в нас інше, і в піснях своє. Та тут, на просторі, в достиглому житі, неначе проходить дитинство моє. Я завжди з твоїми синами, з тобою, тобі, Україно, життя віддаю. Не край ми один захищаємо з бою, а всю батьківщину свою. Я українка і пишаюся цим. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо пані Марії. Друзі, а зараз давайте згадаємо всіх, хто